Кротик і Орел. Якось врано вранці кротик прокинувся від гучного звуку. Кап-кап-кап стукало десь поруч. Раптом зверху впала велика крапля води, а тоді ще одна, і ще. «Ой, звідки тече вода?» – вигукнув кротик. «І як мокро в нірці». Кротик побіг до комори, хутенько повернувся і приніс звідти різні слоїки та горщики. Поставив їх на підлогу, і всі вони одразу ж наповнилися водою. «Отакої», – здивувався кротик. «Хтось влаштував у моїй нірці дощик». І раптом гуп! Двері відчинилися, і звідти полилася вода. Вона підхопила кротика разом із ліжком і винесла із нірки назовні. «Де це я?» – сказав кротик. Він роззирнувся і не впізнав знайомі місця. Навколо вода. «Отакої. Оце так дощик», – вигукнув кротик. «Тепер усюди ріка. Такого ще не було. Цікаво». Більше кротик нічого подумати не встиг, бо шубовсть! І раптом змила його найбільша хвиля. Вода несла кротика вперед. Раптом він побачив попереду дерево. Спробую схопитися за гілку. Юх! Вийшло, промурмотів кротик. Але відпочити на дереві він не встиг. Поруч почулися крики. «Рятуйте! Тону!» Кротик побачив, як у воді хтось махає лапками. «Ой, заєць тоне!» – розхвилювався він. Кротик негайно кинувся рятувати бідолаху. «Гей, зайцю, тримайся!» – крикнув кротик. Він допоміг другу вибратись із води і сісти на гілку. От тепер можна й перепочити. «Як ти, зайцю?» – запитав кротик. «Ледь не потонув, адже я не вмію плавати». «Дякую, кротику», – відповів друг. «Будь ласка, зачекаємо, доки тут», – сказав кротик, «а тоді щось вигадаємо». Кротик і заєць почали разом чекати, доки нарешті скінчиться дощик. Удвох сидіти на дереві веселіше, і час минає швидше. Незабаром хмаринки розійшлися, але води все одно було багато. Тут кротик знову почув крики. «Дивись, зайцю, там пливе гніздо, а в ньому пташеня. Воно може потонути», – крикнув кротик. Кротик одразу ж стрибнув у воду і поплив до гнізда. Там сиділо пташенятко і голосно плакало. Гніздечко було велике, кротик заліз туди і спробував пливти. У воді йому вдалося впіймати ложку. «Ух ти, немов у човнику», – зрадів він. «А з ложки вийде чудове весло. Тепер мушу знайти батьків пташеняти», – вирішив кротик. Кротик узявся за ложку, і гніздечко-човник попливло далі.
Пропливаючи повз двох курок, кротик запитав: "Чи не загубилося ваше пташеня? Це не ваш малюк?" Кури голосно закуткудакали. "Де ти бачив таких пташенят? Ні, він не наш." Виявилося, що ніхто не знав матусю і татуся пташеняти. Навіть голуби не хотіли взяти малюка. "Чим нам його годувати?" – запитали вони. І тут кротик вигукнув: "Ой, я геть забув, пташеня потрібно погодувати. А тоді продовжимо шукати йому маму і татка." Попереду показалися дахи хаток. В хатинці, певно, знайдеться щось поїсти. Кротик спрямував човник прямо до хатинки з рожевим дахом, яка була зовсім поруч. Кімнатка на першому поверсі була затоплена водою, але посередині стояв столик, на якому було багато речей, у тому числі кошик з яйцями. "Ух ти! З цього можна приготувати щось поїсти", – зрадів кротик. Він пересадив на стіл пташеня і сам туди забрався. На столику знайшлася свічка і пательня. Кротик узяв пательню, запалив свічку і підсмажив яйце. "Яєшня готова", – сказав він. Пташеняті частування сподобалося. Виявилося, що кротик непоганий кухар. Раптом десь поруч почувся шум. У вікно дивився великий чорний кіт. "Що тобі тут потрібно?" – обурився кротик. "Я теж хочу пообідати. Зараз упіймаю пташеня і з'їм", – відповів кіт. "Дзуськи", – сказав кротик. Він схопив пташеня і заскочив на перевернуту табуретку. "Няу! Зараз добряче пообідаю", – крикнув кіт і приготувався до стрибка. Він розпушив хвіст, виставив гострі пазурі і стрибнув з вікна на столик. Геп! Хижак потрапив прямо до кошика з яйцями. "Ой, трохи не встиг", – розсердився кіт, проводжаючи поглядом кротика, що плив геть. "Хух, пощастило, а то я вже було злякався", – зітхнув кротик. "Добре, що ми вже далеко. А плисти на табуретці навіть зручніше, ніж у гнізді." Кротик плив далі. Раптом попереду показалася конура. На даху сиділо цуценя на ланцюгу і гірко плакало. Кротик вигукнув: "Бідолаха! Навіть попливти не може." Кротик разом із пташеням допливли до конури, перебралися на дах і відкріпили ланцюг. "Так краще", – сказав кротик. Цуценя замахало хвостиком і загавкало. "Дякую тобі, кротику." Саме тут повз них пропливав стіл, на якому лежало багато смаколиків. Цуценя негайно стрибнуло у воду. "Агов, ти куди?" – запитав кротик. Але цуценя вже забралось на стіл і почало кидати кротику шматки ковбаси та інші ласощі. "Тримай!" – крикнуло цуценя. Незабаром стіл із цуценям лишився десь позаду.
А кротик із пташеням пливли далі, на даху конури. До вечора конуру винесло до острівця. Втомлений кротик витяг її на берег. «Час спати, а завтра щось вигадаю», – сказав кротик і заснув. Рано вранці на дах конури всілася пташка. «Цвірінь, цвірінь, сонечко вже зійшло», – проспівала вона. Кротик прокинувся, визирнув назовні і роздивився. «Доброго ранку», – сказав він пташці. За ніч вода схлинула, і річка повернулась у свої береги. А острівець, на якому стояла конура кротика і пташеняти, насправді виявився пагорбом на краю містечка. Пташеня іще спало, і кротик вирішив знайти їжу. Він спустився з пагорба і пішов до містечка. На вулиці він побачив матусю з візком. «Ух ти! Ось що мені потрібно!» – вигукнув кротик. «Скажіть, де можна придбати такий візок?» – запитав він. «Подивись у крамниці іграшок», – посміхнулась матуся. Кротик поквапився в крамницю. Двері були відчинені, і продавець весело гукнув: «Заходьте, вибирайте, сьогодні день подарунків». Із крамниці кротик повернувся вельми задоволений. Він приніс пляшку з соскою і багато-багато інших речей. Кротик тепер завжди був зайнятий дуже важливими справами. «Ох, як же важко бути нянькою», – зітхав він. Щодня кротик готував пташеняті їжу, годував його з пляшечки, прав пелюшки, гойдав візочка, співав малюку пісні на ніч, і пташеня росло просто на очах. Якось кротик помітив, що візок став пташеняті замалий, і годувати його стало дуже незручно. «Так діла не буде», – замислився кротик. «Я ледь дістаю до дзьоба пташеняти. Знаю!» – вигукнув він і кудись побіг. Кротик швидко повернувся і приніс драбину. Тепер можна годувати пташеня, стоячи на драбині, радів кротик. Пташеня росло собі далі. Якось прилетіли пташки-сестрички і сказали кротику: «Твій приятель мусить літати, як ми, як усі птахи, навчи його». Пташки полетіли геть, а кротик став міркувати, чим допомогти пташеняті. Що б таке зробити? Як навчити пташеня літати? «Знаю!» – раптом вигукнув кротик. «От тільки штовхну візок, і ти полетиш». Він посунув візок із пташеням, і той покотився вниз пагорбом, до самісінького урвища.
Ой, візок доїхав до краю, перевернувся і упав з високого урвища, і з нього вилетіли подушки, пелюшки, соска і пташеня. Кротик злякався і голосно закричав: «Махай крилами! Скоріше, скоріше!» Земля наближалась, пташеня замахало крилами і м'яко приземлилось. «Ура! Бачили, як він летить? Це ж справжнісінький орел!» – кричав кротик. Стрибав і плескав у долоні. «Ура, ура!» – раділи пташки-сестрички. Того дня орел ще кілька разів пробував літати. Задоволений кротик дивився на орла в небі. Він махав йому лапкою і кричав: «Молодець, орле! От було б чудово, якби і я мав крила. Я б також навчився літати. Може, я літав би так само швидко, як орел», – мріяв кротик. Раптом пролунав якийсь гучний звук. «Ой, що це?» – захвилювався кротик. Він обернувся і побачив мисливця з собакою. Мисливець дістав рушницю і прицілився. «Ні!» – зойкнув кротик і кинувся вперед. «Заберіть рушницю!» – закричав він. «Не стріляйте в орла!» Проте мисливець, здавалося, не чув. Тоді кротик стрибнув прямо на дуло рушниці, і орел встиг полетіти високо. «Яка кумедна тваринка», – здивувався мисливець. «Подаруй її своєму сину на день народження. Ото він зрадіє». Мисливець поклав кротика в торбу, приніс додому і віддав хлопцю. Він розказав, як кротик у нього опинився. Вислухавши розповідь батька, хлопчик запропонував: «Зробимо будиночок для кротика з порожнього акваріума». Так кротик опинився у мисливця. Хлопчик його не ображав. Він поставив у акваріум іграшковий стільчик і годував кротика листочками салату і морквою. «Не найсмачніша їжа, але краще, ніж нічого», – сказав кротик. «Скоріш би утікти». Кротик не знав, що допомога вже близько. Орел швидко знайшов хатинку мисливця. «Дзінь!» – розбив він вікно своїм великим дзьобом. Уламки скла полетіли в різні боки. Хлопчик злякався і кинувся геть із кімнати з криком: «Татко, я боюся!» Орел підлетів до акваріума, кротик радісно застрибав і сказав: «Ура! Хутчіш летимо звідси!» Орел допоміг кротику вибратися з акваріума, взяв приятеля в свої лапи і полетів. Вилетівши з вікна, друзі почули голосне гавкання. «Гав! Гав!» Це загавкав пес мисливця. Він, як завжди, охороняв хату у дворі. «Гав-гав-гав!» – покликав собака господаря. Мисливець схопив рушницю. «Добре, що рушниця завжди у мене під рукою», – сказав він. Мисливець визирнув у вікно, побачив у небі орла і прицілився. «Тепер ти від мене не втечеш», – промурмотів мисливець і вистрілив. Бабах! Прогриміло в повітрі. Мисливець влучив у ціль. Орел перевернувся в повітрі і каменем впав вниз.
Кротик підбіг до орла, який лежав і не ворушився. "Ох, бідолашний орел, мушу знайти лікаря", – крикнув кротик і щодуху побіг з лісу. Він вискочив на дорогу, що вела до міста. По ній квапилися різноманітні автомобілі. Один із них виявився автомобілем швидкої допомоги. Кротик закричав: "Рятуйте орла! В нього вистрілив мисливець!" З машини визирнув лікар і сказав кротику: "Сідай поруч, показуватимеш дорогу". Кротик стрибнув у кабіну швидкої допомоги, і машина поїхала з лісу. Біля лісу швидка допомога зупинилась. Лікар сказав: "Далі ми підемо пішки". З машини вийшов лікар, за ним два санітари з ношами. Кротик біг попереду. Лікар оглянув пораненого орла, тоді санітари поклали хворого на ноші, віднесли до швидкої допомоги і повезли до лікарні. В лабораторії лікар зробив знімок крила і наказав: "Робитимемо операцію. Підготуйте операційну палату". Коли все було готово, в операційну принесли орла. Лікарі і медсестри зачинили двері, і кротик лишився наодинці. Він сів на сходинки і засумував. Бідолашний, бідолашний орел, нехай лікар скоріше тебе вилікує. Довго лікарі не виходили з операційної, але нарешті медсестра відчинила двері і сказала кротику: "Операція пройшла успішно. Наразі хворий почувається добре. Він щойно прокинувся, ти можеш його побачити. Тільки орлу поки що не можна нічого їсти. Якщо хочеш щось подарувати, просто принеси квітку". "Ура!" – вигукнув кротик. Він зірвав найкрасивішу квітку і швидко побіг за медсестрою. "Як ти почуваєшся? Я приніс тобі подарунок", – сказав кротик орлу. Орел зрадів і одразу ж проковтнув квітку. "Якщо хворий має добрий апетит, він скоро видужає", – сказала медсестра. Довго в палаті лишатися не можна було. Кротик вийшов з лікарні і сів на ослінчик. Сонечко зникло, стало темно, кротик знову засумував. А що як орел ніколи не видужає і ніколи більше не полетить? Зітхав він. І от настав день, коли до палати увійшов лікар і сказав орлу: "Ну, час знімати гіпс". Він дістав інструменти. Чик-чик-чик, готово. Але зняти гіпс – це не все. Щоб ти знову полетів, потрібна лікувальна зарядка, продовжив лікар. До палати увійшла нова медсестра. То була жвава тітонька з валізою в руках. Вона посадовила орла на стілець і відкрила свою валізку. У валізці були крила. Медсестра надягла їх і полетіла по кімнаті, а тоді сказала: "Тепер спробуй сам".
Орел підняв крила, змахнув ними і полетів. Тоді до палати зайшли три лікарі і подивились, як літає орел. З крилом усе гаразд. Орел видужав, зробили висновок лікарі. Медсестра відчинила вікно, і орел вилетів на волю. У дворі сидів сумний кротик, і раптом він побачив великого птаха. Широко розмахуючи крилами, той летів просто до нього. Ох, якби тільки орел був здоровий і так само літав по небу, промовив кротик. Орел підлетів до кротика і обійняв його. Вітаю, кротику, бачиш, я знову літаю. Орел взяв кротика в лапи і піднявся в повітря. Лікарня лишилась далеко внизу, як і інші будинки. Парки, дороги. З висоти пташиного польоту місто здавалось дуже гарним. От показалась велика труба. Орел підлетів до неї і сів. Куди тепер полетимо? Запитав кротик. Він не часто бував у місті, а так високо ще ніколи не підіймався. Кротик пригадав рідний ліс, нірку. Полетимо туди, де високі гори, відповів орел. Дивись, там на даху під парасольками літня кав'ярня. Летимо спочатку туди, запропонував кротик. Орел піднявся в повітря і полетів до смугастих парасольок. У кав'ярні кротик і орел замовили дві склянки лимонаду. Офіціант підійшов і скоро повернувся з тацею і склянками. Тоді він простягнув папірець і сказав: «Ваш рахунок, будь ласка». Рахунок? А ми не маємо грошей. Ой, що ж робити, засмутився кротик. І раптом орел простягнув офіціанту своє велике й гарне перо. Хм, дуже незвично, але мені подобається, відповів офіціант. Друзі попрощались і піднялись у повітря. Офіціант прикріпив орлине перо на голові і одразу ж став схожим на індіанця. Він посміхнувся, помахав рукою кротику і орлу і крикнув: «До побачення! Прилітайте до нас іще!» Орел і кротик полетіли далі. Вони летіли дуже високо, вище за хмари. Гори були зовсім поруч. Кротик дивувався. Гори такі гарні. Виберемо найкраще місце для нашої нової хатиночки. Тоді я летітиму не так швидко, щоб ми могли добре все роздивитись, відповів орел. Вони ще деякий час політали, а тоді орел сказав кротику: «Кротику, дивись, яка гарна печера». Друзі сіли на рівну місцинку поруч із печерою. Кротик роззирнувся і сказав: «Якось тут високо і трохи моторошно. Хоча якщо вирити нірку», і кротик взявся до роботи, почав копати. Та як він не старався, нічого зробити не зміг. Гори не лише високі, а й дуже тверді. Навіть квіточки там майже не ростуть, а вже для нірок місця Геть не годяться. Кротик засумував і навіть заплакав. Ох, не можу я тут жити. А орлу, мабуть, в моїх нірках погано. Що робити? Що? Орел відповів: не сумуй ти так, кротику, я дещо придумав, і полетів геть. Кротику було цікаво, що ж замислив орел. Він чекав друга і гадав, що принесе орел. Скоріше б він повернувся. Нарешті орел прилетів, а в лапах у нього була якась валізка. Тримай, кротику, це мій подарунок для тебе, сказав орел і відкрив валізку. А там лежали крила, схожі на ті, що були у медсестри в лікарні. Їх можна було надягти і полетіти. Тільки були вони маленькі, саме для кротика. Ух ти! Дякую тобі, орле! Невже я теж зможу літати? Кротик надягнув крила, трохи ними помахав, підійшов до краю урвища. Не бійся, кротику, ти ж сам мене колись навчав, сказав орел. Кротик змахнув крилами і майже як птах полетів у повітрі, а тоді м'яко приземлився. Він був дуже радий. Як добре літати! Але ще краще опинитись на землі, сказав задоволений кротик. Кротик так радів, що не помітив, що в кущах сховалася хитра лисиця, мисливиця з пухнастим хвостом. А вона ж може бути небезпечнішою за мисливця з рушницею. Лисичка вистрибнула з кущів і схопила кротика. І кудись побігла. Ой! Тільки й устиг крикнути бідолаха. Одразу ж на лисицю накинувся сердитий орел. Негайно відпусти кротика. Орел почав кружляти над лисицею, залякуючи її. Лисиця відпустила кротика і крикнула: Ох, лишилась без обіду. Орел вирішив провщити хитру лисичку, схопив її і кинув вниз. Знатимеш, як ображати кротика і інших звірів. Забирайся далеко і не повертайся. Голодна і перелякана лисиця вирішила бігти в інший ліс. Ох, щось мені тут геть не щастить, ображено сказала вона. Усі небезпеки позаду. Друзі нарешті знову разом. Я, мабуть, повернуся до своєї нірки, сказав кротик. Але ти прилітай до мене щодня, будемо разом гратися і літати. І тут високо в небі показався великий гарний птах. Орел довго дивився на нього, а тоді сказав кротику: дивись, кротику, це ж теж орел. Хочу з ним познайомитись. Він здійнявся в повітря і полетів до іншого птаха. Кротик лишився сам. Йому стало сумно. Раптом в орла з'явився новий друг, чи може це його брат або сестра. Та незабаром кротик зрозумів, що його орел знайшов собі подругу. Он воно що! Орел зустрів орлицю.
Хник-хник, орел тепер має родину, він геть про мене забув. Мабуть, звив собі гніздечко високо в горах, а я тут сиджу один, сумую, плакав кротик. Йому було дуже сумно і самотньо. Так орел був дуже зайнятий. Разом із орлицею вони довго вили гнездечко, а тепер готувалися стати батьками. Дивись, орле, от-от мусять вилупитися маленькі пташенята. Ми скоро будемо татусею і мамусею, раділа орлиця. А кротик геть засумував. Сидів він біля своєї нірки і плакав. І якось кротик почув, як хтось його покликав. Вітаю, кротику! То був орел. Як же зрадів кротик, побачивши свого друга. Я так скучив. Але я мав дуже важливі справи. А зараз подивися вгору, сказав орел. Кротик підняв голову і побачив гніздо, орлицю і трьох пташенят. Та це ж діти орла, вигукнув він. Ух ти! А можна я гулятиму з орлятами? Запитав кротик. А вже ж, кротику, кращої няньки, ніж ти, не знайти, відповів орел. Кротик продовжив. От і знадобиться старий візок, гулятимемо лісом, галявинкою, як чудово. Так і став кротик знову нянькою, чи можна сказати дідусем.